Моторошна ніч на перше лютого. Росія здійснила масований комбінований удар по українських містах. Била по цивільних будівлях та інфраструктурі. Загинули люди у Полтаві та Харкові. Постраждали діти. Середмістя Одеси нині в руїнах, історичні будівлі понівечені. Запоріжжя також знову опинилося під ударом. Про черговий акт агресії диктаторської країни розкажу вам у подробицях буквально за мить. Мене звати Анна Ткаченко, ви на каналі еф ен. Підпишіться, щоб не пропустити важливого. Цієї ночі Росія здійснила атаку проти наших міст, застосувавши різні типи зброї – ракети, ударні дрони та авіабомби. У Полтаві влучили в житлову п'ятиповерхівку. Тут повністю зруйнований під'їзд. Станом на першу дня у Де Ес Ен Ес зазначили, що поранення отримали тринадцятеро людей, серед них троє дітей. Ще п'ятеро осіб загинули. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. За попередньою інформацією, Росія випустила по цьому будинку у Полтаві ракету Х двадцять два. Про це повідомив Те Ве О начальника О В А Володимир Когут. На Харківщині тим часом під ударом була газова інфраструктура та цивільні об'єкти. За даними військової адміністрації, у Харкові було пошкоджено приватний житловий будинок, внаслідок чого загинула шістдесятирічна жінка. Постраждали четверо людей – це чоловік тридцяти восьми років та жінки шістдесяти чотирьох, шістдесяти, сімдесяти семи років. Ворожий дрон вибухнув у селі Черкаська Лозова. Там виникла пожежа, пошкоджено приватні будинки та зруйновано гараж. Вогонь охопив два легкові автомобілі. На щастя, тут обійшлося без жертв серед населення. Близько першої ночі Росія здійснила масовану атаку на середмістя Запоріжжя. За словами очільника області Івана Федорова, вороги одночасно запустили щонайменше вісімнадцять шахедів. Вибухи у місті було чутно кілька годин поспіль. Більшу частину ударних Б П Л А вдалося збити, зазначив посадовець. Однак дрони били по цивільних. Понівечені навчальний заклад, десятки приватних будинків, чотирнадцять багатоповерхівок, автомийка, гаражі, автівки, які горіли. Одна людина отримала поранення внаслідок цього нальоту. Це чоловік, якому п'ятдесят сім років. Зазначу, що перший місяць нового року був надскладним для Запоріжжя. У місті відбулося уже чотири страшних атаки. Російська Федерація била і кабами, і іскандерами, залітали шахеди. Наразі тридцять дев'ять людей досі перебувають у лікарнях після минулих актів агресії Росії.
Атакував цієї ночі ворог і Дніпропетровщину. Із градів та важкої артилерії цілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Наслідки оприлюднив керівник області Сергій Лисак. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирних та приватні будинки, ще господарча споруда, гараж і парники. За уточненою інформацією, через нічний обстріл Нікополя пошкоджена також лікарня. Постраждала одна пацієнтка, сімдесятидев'ятирічна жінка. Напередодні ввечері росіяни завдали удару балістикою, ракетою по Одесі. Відомо про сімох поранених. Усі вони у стані середнього ступеня тяжкості. сімдесятисемирічна жителька та дев'ятирічна дівчинка зазнали гострої реакції на стрес. Дісталося історичним будівлям у центрі міста. Росіяни балістикою поцілили в охоронну зону ЮНЕСКО. Унаслідок обстрілу пошкоджені фасади, вибиті вікна, а на даху однієї з будівель зайнялася пожежа. Дістатися туди, аби локалізувати полум'я, було непросто, шлях був завалений. До того вогнеборцям вдалося врятувати одну людину. Це жінка, яка була заблокована у кімнаті на другому поверсі. В епіцентрі загарбницького удару по Одесі були також норвезькі дипломати. Десята жертва удару у Сумах. У лікарні померла жінка, яка отримала поранення унаслідок атаки Р Ф на це прикордонне місто тридцятого січня. Тоді потерпілу затисло плитами у багатоповерхівці, рятувальники сумчанку деблокували і передали медикам. Однак травми виявилися несумісні з життям. У домі повністю обвалився під'їзд, одразу загинуло дев'ятеро мешканців. За даними міськради, поранених унаслідок удару у цей будинок шістнадцять. Протягом двох днів чиновники отримали понад півсотні заяв на обстеження пошкоджених квартир та автівок. Є пошкодження і на Київщині. У двох районах – Бориспільському та Фастівському. За даними Де Ес Ен Ес області, загиблих і поранених немає. Прямих влучань так само не виявлено. Тільки пошкодження через уламки збитих ворожих безпілотників. Відтак у Бориспільському районі спалахнув будинок, також пошкоджені ще дві оселі, а ще господарчі приміщення і транспортні засоби. У Фастівському районі сталася пожежа на складі одного із підприємств. Учора ввечері у Дніпровському районі Херсона військові Р Ф дроном атакували батька із сином, які поверталися з роботи додому. Обидва працювали на одному із комунальних підприємств. двадцятидворічний хлопець загинув, сорокачотирирічний чоловік отримав поранення і був ушпиталений, уточнив керівник Ем Ве А Роман Мрочко.
Вже зранку суботи росіяни атакували з дрона передмістя Херсона – Антонівку. Поранення дістав п'ятдесятисемирічний чоловік. Його ушпиталили з вибуховою травмою та множинними уламковими пораненнями ніг. За січень тільки у Херсонській області від дій Росії загинуло шістнадцять людей. І ще сто п'ятдесят чотири людини отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський відреагував на комбінований російський обстріл України. Він висловив співчуття рідним загиблих. У своєму телеграм-каналі написав таке, цитую: «Кожен такий терористичний акт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Кожна система П П О, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію», наголосив Зеленський. Любі глядачі, як минула ваша ніч? Напишіть, чи все з вами гаразд, чи цілі ваші рідні та близькі. Усією командою каналу еф ен висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ворог має понести відповідальність за кожне забране життя.
Росія під атакою дронів. Вибухи пролунали одразу у кількох регіонах, зокрема у Волгоградській області. Місцеві жителі Красноармійського району чули проліт Б П Л А і стрілянину. Невдовзі пролунали перші вибухи у районі нафтопереробного заводу.
Вот парни наши отстреливают, красавцы. Есть. Вот, летит он, скорая поехала. Сейчас еще один взрыв только что был. Им сейчас, походу, еще скорые будут ехать. Вот только что, еб... Прям только что. Строитель.
Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров визнав приліт по ен пе зе і навіть повідомив про одного постраждалого співробітника. Його забрали до лікарні, а пожежу на об'єкті нібито загасили. Український генштаб теж підтвердив атаку. Командування заявило про успішне ураження ен пе зе компанії «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» і додало, це підприємство входить у топ десять найбільших ен пе зе на території Росії. Зауважу, що це вже друге влучання у завод. Попередня атака відбулася п'ятнадцятого січня. Андрій Коваленко пояснив, чим так важливий цей об'єкт для окупантів. Його проєктна потужність переробки становить близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, що робить його шостим за величиною ен пе зе у Росії. На заводі виробляють бензин, дизельне паливо, мазут і авіаційне пальне. Кінець цитати.
Під ударом минулої ночі міг бути ще один важливий об'єкт – Ярославський нафтопереробний завод, відомий як «Славнефть Янос». Місцеві жителі повідомляли про вибухи неподалік ен пе зе, а російська влада заявила про нібито збиття чотирьох Б П Л А. Чекаємо нових подробиць. Лунали вибухи і на Ростовщині. Безпілотники принесли бавовну до Куйбишевського району, Ростова, Таганрога та Міллерово. Моменти вибухів потрапили на відео. Очільник області Юрій Слюсар відзвітував про нібито ліквідацію двадцяти п'яти Б П Л А. Він заявив, що один із дронів впав у Красносулинському районі біля хутора Грачів і пошкодив там опору ЛЕП. Безпілотник обірвав електропроводи. Один за одним дрони летіли над Нижнім Новгородом, але чомусь ані місцева влада, ані Міноборони Р Ф не згадали про це у своїх звітах.
Один. Вот сразу следующий идет. Еще один. Давай, давай, давай. Вот он.
Сумарно окупанти нарахували збитими аж сорок дев'ять Б П Л А. Скільки було дронів загалом, не уточнили. Окрім уже згаданих областей, безпілотники атакували Курську, Білгородську, Воронезьку області, а також Краснодарський край. Проблеми у нафтовій галузі Р Ф стають все більш очевидними. Блумберг повідомляє, що атаки дронів призвели до зупинки найбільшого у Росії порту Усть-Луги. Після удару четвертого січня, ймовірно, пошкоджена трубопровідна система. Наразі транспортування нафти через Усть-Лугу впало до нуля, хоча дві тисячі двадцять третього через порт проходило приблизно шістсот п'ятдесят тисяч барелів нафти. А тим часом масштабна пожежа спалахнула у Москві. На північному заході столиці Р Ф загорілася будівля колишнього машинобудівного заводу. Нині там розташований хостел. Полум'я охопило дві тисячі квадратів. До гасіння залучили пожежний потяг.
Хуй в Тушино что-то горит.
Мы смотрим машину, которая
Гаряче і на тимчасово окупованій території. Вранці тридцять першого січня прилетіло по розташуванню загарбників у Горлівці Донецької області. Пропагандисти заявили про атаку касетними боєприпасами.